Реально пропонували цей ескорт?
Да.
За скільки?
Дуже багато.
Ну, скільки платили? Ну, хотіли.
Мені не платили.
Ну, типа, скільки пропонували?
Я тобі більше скажу, я не просто послала цю людину, я пишаюся собою, як я відповіла цій людині.
Ну. Як?
Я реально пишаюся. Що ви взагалі знаєте, хто я?
Так.
Ви взагалі розумієте, кому ви це пропонуєте? Я людина, яка піднімала прапор України. Я людина, на честь якої лунав гімн на світовій арені. І ви мені пропонуєте просто за гроші, навіть якщо там плюс ще, там просто мені одну суму, потім там через тиждень.
Ну, скільки? Давай, максимально скільки пропонували грошей?
Ну, давай вгадай.
Ну, десятку баксів. Більше?
Щось ти мене знецінюєш.
Я просто не знаю, скільки коштує ескорт. Окей.
Ну, ти ж спілкувався, в тебе ж також були.
50?
Тисяч доларів?
Так.
Ні.
Більше?
Та вже ж.
Ну окей, скільки? Ну, сотку?
Ну, дуже багато. Та більше.
Півляма?
Ну, там мільйони були.
Мільйони доларів? За те, щоб ти.
Я зараз переб'ю Алхім, яка казала, що там 600 тисяч повинні чоловіки заробляти. Мені дуже багато.
За те, щоб ти зустрілася з чуваком?
Довгі стосунки. Довгі стосунки.
Ого.
Так.